Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
У світі є дуже багато різних емоцій. Вони допомагають людям переживати ту чи іншу ситуацію. Ситуації в житті не завжди бувають приємні, але чи можливо поглянути на них з іншого боку?
Чому я завжди маю першою миритися?
Бо ти менша дівчинка, а в мене жіноча гордість.
І про що ж вона тобі говорить, твоя гордість?
Про те, що кожна жінка має гордість, тому і не робить крок першою.
А то у вас свої жіночі дорослі штучки, а ми, діти, маємо бути простачками?
В першу чергу ви маєте бути серйозними.
А де ж ваша жіночність, ніжність, жалість?
Жалість? Ні, це не про мене. То так і буде.
То так і буде.
Закінчилась школа. Тепер ми не будемо бачитися щодня.
А я не буду провожати тебе із школи, нести твій портфель.
А я не буду говорити, що сама дійду, і не потрібно мене проводжати.
Все одно я буду першим і все одно я буду провожати тебе.
Але ти і без школи можеш мене проводжати. З кіно, наприклад.
Дійсно, а ми з кафе будемо їсти морозиво.
Або з пляжу, де ми купатимемось і засмагатимемо.
Для цього не потрібна школа.
І це чудово. Марина, ти не можеш зловити м'яч, що з твоїми руками?
Чи може тобі до окуліста сходити? Чи ти з нас знущаєшся?
Та ви криворукі так кидаєте, що я зловити не можу.
Та ловіть хоч хто-небудь. Ми граємо чи мультики дивимось? Та, мабуть, уже у всіх мультики в голові. Зараз хтось буде мертвим. О, Маринка, ти навчилась відбивати головою. Вітаємо. І це у тебе так круто виходить. Ти справжня молодчинка.
Так само, як і у вас. Ми, мабуть, в одній спортивній школі вчились.
Тоді граємо далі. Мені подобається ваша компанія. Тепер ми можемо і інших навчити так грати.
Звичайно ж можемо.
Та просто потрібно дивитись, куди йдеш. Так, тут, може, люди грають, а ви ходите.
Невже в парку місця мало? От дивіться, дівчата гуляють, а ви менше по нозі. Що інші подумають, що вона не може захиститись?
А я можу захиститись. Я що, ніколи м'яча не бачила?
Ану, покажи їм, моя маленька геройка.
Як бачите, усе залежить від нас, і ми здатні керувати своїми емоціями. Просто цьому потрібно навчитись.
Я вам зараз і руки, і ноги повідриваю.